За моєю спиною відділок поліції, він будувався як відділок поліції, тобто він пристосований, всі приміщення правильно розміщені. Тут є ізолятор тимчасового тримання, тут є камера для затриманих, тут є чергова частина.
Зараз це приміщення без поліцейських. Відділення поліції в Сосниці скоротили півроку тому. Будівлю фонд держмайна передав іншій організації. Працівників перевели до сусідньої Мени.
Є патрульні екіпажі, які або постійно, або періодично заїжджають у нас в громаду, ну, таким чином обслуговуються. Або це один, або два екіпажі патрульної поліції. Дільничні обслуговують, але ще, ну, я їх не бачу. Ну, тобто, вони, місце їхньої роботи мена.
Наразі в громаді проживає до 16 тисяч людей у 42 населених пунктах.
Ну, це несправедливо, я думаю. Все в мені, все в мені.
У нас вже нічого немає. А у день одна машина проїде за день і все.
Їздять патрулі.
І нема ніде нікого. А щоб визвати, не визвеш нікого. Перевели ж таки.
Ми за, щоб була поліція, обов'язково.
Хочу, щоб відкрили. Хай би була поліція. Ну, тому що і населення тут немало, і треба, щоб поліція була.
Погано, що нема райвідділку.
Без його. Так що случиться, де куди обращатися.
Треба, щоб був.
Да. То п'яні їздять, то наркомани, то всяке ж може бути. То б'ються в селі, де теж попробуй визвати ще.
Зросла кількість звернень щодо реагування на виклики. Тобто, якщо там домашнє насильство, або крадіжка, або якісь інші правопорушення чи злочини, то час реагування суттєво збільшується. Бо, ну, якщо це в Сосниці, то реагування там 5-10 хвилин, а якщо це сусідня громада, то це півгодини, ну, мінімально.
Приблизно чотири десятки поліцейських, які тут працювали і зараз живуть у Сосниці. На роботу їздять до Мени. Голова громади каже, вони просили не закривати відділення поліції.
Звернення до керівника національної поліції, до керівника обласної, ну, але тоді нас не почули.
Якщо відділення знову тут відкриють, то громада може допомогти знайти придатне приміщення, якщо старе повернути поліції вже не можна.
У нас в громаді, ну, скажімо так, достатньо приміщень, які ми можемо надати поліцейським, щоб вони мали можливість мати місце постійної дислокації саме в Сосницькій громаді.
Суспільне звернулося за коментарем до Головного управління Нацполіції області. В прес-службі нам відповіли, що питання з відкриттям підрозділу поліції у Сосниці наразі вивчається. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.